Хто перший надує кульки і зав'яже їх? Треба зав'язати, щоб... Так, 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 так. Коли ви зробили, допомагайте своїй команді. Піднімайте кульку вверх, догори. Піднімайте вверх, що готова. Так. У! Раз, два, три, чотири, <laughs> п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто, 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 хто? Давай. Скільки рахунків у вальсі? Три четверті, так? Три.
Яка столиця Туреччини?
Стамбул. Ні.
У-ху-ху-ху, неправильно! Яка столиця Туреччини? Ану, ану.
Анкара.
Ага, все, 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 молодець. Молодець.
А що таке транспозиція в музиці?
О-о.
Якісь музиканти, може, є?
Так, дівчата.
Якісь, може, хтось якісь щось запропонує, ідею якусь.
Якісь ідеї. Транс і позиція. Може, зміна позиції?
Може, якась поза?
Ні, ну стою на фортепіано.
Так.
Скільки частин у фільмі Гаррі Поттер?
Вісім. Один.
Вісім.
Ні, стой. А скільки книжок? Вісім? Вісім?
Вісім, правильно.
Окей. Е, горіло десять свічок. Дві затушили, скільки залишилось? Скільки? Що?
Горіло десять свічок, дві затушилися. Скільки залишилось?
десять залишилося.
Правильно?
Ну, взагалі, по факту, там вісім згоріло, дві затушились, вони залишились.
Скільки горіло? Скільки залишилось горіти, чи
Стой, так по...
Дві затушили.
скільки свічок?
Є... Якщо вони затушили, ти ж не казав, що вони повністю згоріли. Якщо вони просто затушились, то десять і залишається.
Ні, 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 ні. Якраз оті, що зату- затушили, вони й залишилися, а решта згоріли.
Поїздка Львів.
Я навчилася кататись на коньках.
О! Хлопаємо! Ні, м, я, я нічого не чула.
А, я каже, поїздка у Львов.
Поїздка у Львов.
Навчився кататися на роликах.
О, класно! Хлопаємо! Ну, передавай, передавай.
Те ж саме, навчилась кататися на роликах.
О, уже двоє, уже двоє.
Екзамені з танців.
Що, що?
Максимальна оцінка з- на екзамені з танців.
Ух ти, клас!
Е, Отримала оранжевий пояс по карате.
О,
П'ятий кю в айкідо, тобто помаранчевий з половиною пояс.
Мы тобі как-то передаем.
вау, супер!
Я побувала на концерті «Назва».
У!
Цього року я навчилася пекти вафлі.
У!
Цього року я спекла чудові шоколадні мафіни.
Супер, хлопайте!
Цього року я впала в річку. Цього року я навчилася е, учу. Я вперше зустріла дуже дружну школу.
Клас! Клас! Веронички давай.
А, ой, чу.
Я майже випустилася з універу.
Супер! Запускайте, загадуйте бажаннячко. Почали. У! Пробуйте ще раз. О, то тут не всі ще зможуть так запустити.
Я, напевно, хотіла б поїхати на дачу, покупатися на озері або на річці. Також хотіла б прочитати якісь е, англійські книжки, ну, з оригінальною мовою, типу англійською, да. І може кудись поїхати в якесь інше місто.
Супер, супер.
На літо є з'їздити в село, гуляти, звичайно, зустрітися, погуляти зі Златою та продовжити вчити італійську мову.
Італьян, італійську?
Так,
Нічого собі, клас, молодець.
На літо я планую відпочити, поспати, погуляти з друзями і почитати книжок. Ну,
А що будеш читати?
щось.
А писати будеш?
Ну, думаю, так.
Свою історію про своїх, про своїх фентезі.
Ну, так. У мене є кілька планів.
Супер, супер, обов'язково пиши.
Я планую на літо поїхати в басейн, е, почати ходити на ролики. Е, Перший місяць ще я буду ходити на танці. Поки що з Києва я не буду ні, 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 нікуди їхати, але я планую ходити на багато кружків, може навіть піду на е, кружок три де анімації.
Клас.
Хочу провести своє літо, це з'їздити на море, покупатися з друзями, покататися на велосипедах, погуляти з ними, провести гарний час, ну і повторяти уроки трішки.
Уху-ху.
Е, на- е, я хочу влітку гуляти з друзями, читати книжки, які задала Ірина Володимирівна. Е, хочу з- купатися на морі, басейні, ну там таке, відпочивати та, ну, може, так, думаю, допомагати батькам по справам.
Отлично, супер.
Я хочу на літо поїхати в Івано-Франківськ, подивитися місто і подібне. Може, сходити там у гори.
Класно, супер, супер план.
Ще хочу з'їздити, наприклад, на озеро, покупатися з собакою.
О, клас, я теж хочу.